На носі Хеллоуін, а Сашко відправляє та перевіряє Holzfforma G двісті п'ятдесят п'ять.
Як завжди, флагман продажів на сьогодні це, друзі, Holzfforma G двісті п'ятдесят п'ять. Легка, надійна, ремонтно пригодна, потужна бензопилка. Коштує набір сім тисяч триста гривень. Людина у нас замовила з бензопилкою. Ось, дивіться, я поклав, щоб упакувати. Чохольчик захисний на тридцять п'яту шину.
Угу.
Шина Holzfforma Thundercat тридцять п'яточка.
Угу.
По замовленню у нас вона комплектується ланцюжком Camber. Замовила людинка ще ось такий от ланцштіль Суперзуб, оригінал.
Оригінал? Угу.
Да, тому зараз перевіряємо та будемо пакувати. Гарантія дванадцять місяців.
А відправка кожного дня?
Кожен день, крім понеділка.
А передплата треба?
Треба.
Дякую.
Перевіряємо перед відправкою. Ціна комплекту сім тисяч триста, гарантія дванадцять місяців. Пилка Holzfforma G двісті п'ятдесят п'ять.